двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру. Що це мир? Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама. Мир, коли в повітрі змії, не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир – це чисте небо, це любов. Мир – це тиша, мир – це спокій. Мир – це спокійний сон, це дружба. Мир – це доброта, мир – це життя. Мир – це відсутність війни, мир – це щастя. Діти України хочуть миру.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Миру в Україні бути. Миру хочуть усі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.